Привіт, ютубчик, це ЕНЕРГОГАРАНТ. Значить, попала нам батареєчка така в руки. І дуже ж цікаво стало, що ж там в ній, що там як. Наша задача її подружити з інвертором з Deye. В принципі, попередньо ми вже з таким дейкою подружили її. Е, там стоїть Pace B M S. Але ж, ну, дуже важко втриматися і не заглянути в неї, що ж там в ній таке робиться. І це вже зробила, а зараз тепер от я це все покажу і розкажу. Значить, параметри її, дивіться, значить, це ELF BULB якийсь, тобто якась лампочка ельфічна. п'ятнадцять С, максимальна напруга п'ятдесят чотири вольти, сто ампер на п'ять, а, чотири вісім кіловат, значить сотка ячейки. Ну, дивіться, значить я зараз показую. Відкрив я. Та давай уже. Ну, що ж таке? Так. Відкрив я її до того. Отака БМС-очка стоїть тут. Програмулінка на неї є, конектиться. Підібрали пароль. Ну так, щось налаштувати можна. Там доволі така непогана програмулінка, що значить щось. Нормально так можна поналаштовувати. Значить, вентиляція є, бачите, там сіточка така металева на герметику, все чітко. Значить, отакі пакети в неї. Тут у нас по два дротики, десь близько десяти квадратів, я так думаю, на ощуп. Е, балансірні дротики так красиво, дуже толковий корпус зроблений, масивний, з нормального металу. Такий добрий-добрий корпус, нічого не скажеш. Файно викрашений. Це знімається. Воно було прикручене, я вже попередньо відкрутив, звісно. Цікаво ж, дуже цікаво. Так, відкриваємо перший пакет. І що ми тут бачимо? Зараз я візьму сканер штрих-коду. Покажу, що ми тут бачимо. Так, де наш сканер? О, відсканував. Дивіться, що він тут показує. Grid Power. Ferrum, сотка. двадцять перший рік, бачите? Тобто вона вже так доволі так давненька. А тут двадцять п'яте восьме, двадцять перший. А тут перше дев'яте.
двадцять сьоме, двадцять сьоме, двадцять перше. Це що таке? Ух ти. Прикольна дата. дванадцять, двадцять, це двадцять перший місяць чи що? <laughs> Ну, може бути. Я ж не знаю. Так, це вже якісь чи глюки, чи що це таке? Та ні? двадцять восьме, двадцять перше, а ну ще раз. двадцять сьоме, двадцять перше. А тут перше, дев'яте. Ну, коротше, дивно. Але такі пакети. Тепер дивимося, значить, е- сам конструктив. Цікавий конструктив, лентою стяжено, стягнуто нормально, в принципі. Тут пластина металева, видно є, щоб їх не здавлювало. Толково зроблено, але нема прокладки, взагалі нема прокладки, нема. Миші з'їли прокладку. Ладно, давайте інші відкриємо, бо цікаво, що тут вісім, а має бути п'ятнадцять, то есть що там? Відкриваємо, що тут. А тут отакий фокус. Ну, те, що ви зробили сюди вставочку, то понятно, то зрозуміло, я це все нормально. А що це таке? Дивно. Що то таке? А ну подивимося ще, що тут по датах. двадцять п'яте п'яте. Теж двадцять п'яте п'яте. І двадцять перше восьме. Ну, в общем, елементи зборна солянка. За весь рік зібрали, ще якийсь двадцять перший місяць сюди попав. Я навіть не знаю, що це за місяць. Хто знав. Ну і все двадцять першого року. Якого року батарейка, я не знаю, на, на жаль. Не знаю, не, не скажу, хоча, мабуть, двадцять... Не знаю, коротше. Не скажу, тут не, в серійнику нічого не зрозуміло. Ну, в общем, така справа, значить, і якась лєва синенька ячейка. Вообще лева-лева. Ну, коротше, що було, з того і собирали. Ну, буває. Чого ж мені так не везе? От мені щось не везе з цими. Попадають такі батарейки цікаві на, на огляди. Хоч щось би толкове. Треба, може, щоб легше жилось, розібрати оцю Дайнеса цього, да хоч показати, як воно має виглядати. А то, ну, це якийсь жах. На тому, думаю, все, все поставлю на тест, затестую, подивлюсь, яка, яку ємність вона дає, чи вона взагалі відповідає правді. Та й все. Дякую. Друзі, ну, мабуть, фінальне відео про Скажімо, не тест, а огляд цього акумулятора ельфа вдогонку до, до попереднього. Значить, зробив я тест його на ємність. Показую результат. Ось такі графіки. І результат чотири крапка чотири дев'яносто. Ну, трошки менше чотири з половиною кіловат годин, дев'яносто три ампер години по ємності. Значить, він чотири вісім кіловат, дав менше. Але чому дав, зараз покажу. Може, бачите, дисбаланс двадцять шість вольт. А зараз я йому включу режим зарядки. І оцей дисбаланс зараз почне рости і доросте до більше, ніж двохсот мілівольт. Десь, може, навіть двісті п'ятдесят мілівольт буде. Ось навіть включилась вже балансировка ячейок. Ячейки почали балансуватися. І вони так будуть всі балансуватися, крім однієї. От її, по-моєму, шостої. Вона сама просажена. Тобто для того, щоб цей акумулятор, ну, бачите, росте. Е, дисбаланс, це синім виділено. Він росте, росте і буде до двохсот рости. Е, треба що? Треба відключати Б М С-ку, вішати, е, доставати ячейки отсюда, вішати на нього е, балансир, або знімати клеми і все в паралелі включати. Ну, в общем, треба балансувати. Ми вішаємо активний балансир, у нас є п'ятиамперний, вішаємо його, і пару діб він стоїть, балансує, виравнює ячейки. Вирівнює ячейки, тоді може збирати назад, ставити і тестувати, і воно потім покаже вже, що там таке. Або можна ще піти іншим шляхом, щоб на це перевірити на тестері ячейок. Ячейки проганяються кожна окремо, е, і дивимося їхні параметри. Якщо вони відрізняються, то вже треба щось рішати. Е, ну, я із практики, я б сюди б зразу б ставив би активний балансир би сюди вже і не морочився. Просто поставив би сюди паралельно цього, що є активний балансир. Ми таке вже неодноразово робили, і тоді воно рішає це питання. А поки що така ситуація. Ну і бачите, по сервісу е, от таке розміщення ячеїк не дуже добре, бо нам важко дістатися ячеїк, щоб їх відтестувати. Сюди при-, приєднуватись недобре, ми, ну, не буде файно зроблено. От. Так що Ось уже сто мілівольт різниця. І далі продовжує рости. Так що такі справи. З цими китайцями теж є нюанси. Інколи треба їх доопрацьовувати. Спочатку можуть вони нормально працювати, але з часом ячейки будуть розбігатися. Ну, ми готові, звертайтеся, в нас все є для того, щоб доопрацювати таку батарейку, щоб вона нормально живо працювала. Поставимо сюди активний балансир і все буде добре. Ну, це якщо потім власник скаже, давай роби. А зараз поки що такого нема погодження, то поки воно так і залишається. Ну і ось. І, і росте, росте, росте. І вже отак балансировка працює. Бачите, все, де підписано B L, то вже працює балансир. І одна ячейка вже вивелась в аварію три і шість. Ось зараз вона, зараз взагалі виключиться заряд. Ось дочекаємося, вже, вже двісті двадцять шість вольт. Все. Все, у нас виключився заряд. нуль ампер. Да. І отако воно буде висіти вічність. Сама вона по собі не відбалансується. Це пасивний балансир. Він, якщо критична розбалансировка, він уже нічого тут не зробить. Це можна там, я не знаю, ну може в місяць його треба на малих струмах, на низькій напрузі потихесеньку піднімати, щоб воно все там підтягнути ту одну шосту ячейку. Це і дуже довго підтягувати. Або ставити ще блок живлення на цю шосту ячейку три і шість вольта і її окремо доганяти. Але це так кожну треба ячейку. Це теж, теж довго. Тобто ідеальний варіант, доволі простий, до речі, поставити активний балансир. І недорого буде коштувати. Це десь, якщо встановленням, то вісімдесят доларів ми зробимо. Добре, дякую.